Бог Услад. Його ім'я пов'язують з чоловічим ладом, чоловіча іпостась. Його образ походить від образа Лади, а ус означає чоловічу іпостась. Можна сказати, що це Лада в чоловічому образі. Услад уособлює радість, задоволення та насолоду від життя. Він пов'язаний з банкетами, святкуванням і розвагами, а також з ладом в сім'ї і в труді. Лада працює, а Услад
Услад
наслаждається. Да. Бог Яровіт. Його ім'я пов'язують з сонцем, активністю і воїнами, чоловіча іпостась. Яровіт вважається могутнім богом війни, покровителем воїнів та перемоги. Причому війна може бути не тільки в битвах на полі брані, а й у спортсменів на арені, і учнів у навчанні. Ярий – це не агресія, а активність. Водночас Яровіт пов'язаний з родючістю землі, врожаєм та весняним пробудженням природи. Бог Карна. Її ім'я пов'язують з кармою людини, жіноча іпостась. Вона слідкує за життям людини і контролює настання дати зміни мірності, тобто смерті. Карна також присутня на суді богів у чистилищі у людей під керівництвом Велеса. І саме вона обрізає нить нашого життя. Звідси і слово карма і карма небесна. Ну, я б добавив ще і смерть. От Карна – це смерть. Бог Кришень, Кришна або Красна. Його ім'я пов'язують з заходом сонця, чоловіча іпостась. Його зображають як червоне сонце, тому і пов'язують з заходом. Але це не кінець світла, а тільки фаза. З його ім'ям пов'язують багато слів. Красний кут, Красна горка, де красний куток – це місце вшанування предків, найчастіше це на алтарі, з місцем, де фото пращурів. А Красна горка – це час поминання пращурів в другій половині святок Колодія, ну або Масляної.
Бог Ега, або, як кажуть, Яга. Її ім'я пов'язують з опікунством над сиротами, жіноча іпостась, красива і молода богиня, яка опікується всіма сиротами. Християни, щоб споплюжити цей образ, змінили її на стару, та ще з кістяною ногою, яка викрадає і їсть дітей. Насправді вона допомагає всім сиротам не пропасти в цьому світі, і з дітьми вона проводила обряд спалювання минулого і передавала їх в руки волхвів і жерців для подальшого навчання волхованню. Білобог і Чорнобог. Їх імена пов'язують з гармонією в сварзі, чоловічої іпостасі, зали арлегів. Всі знають про спробу скрити печатки знань залів і про протистояння Білобога і Чорнобога. З того часу вони стали символом гармонії в нашій сварзі. Білобог з Чорнобогом перуняться, від того і сваргу в гармонію тримають. Так визначено всіма богами і затверджено.